Архангел Михаїл – шедевр епохи раннього італійського Відродження, який написав П'єро делла Франческа. Це одна з восьми панелей вівтаря 15 століття, які надала Національна галерея в Лондоні. Самітники-августинці замовили вівтар у 1454 році. Він пробув у церкві менш як 100 років. Потім його розібрали та перенесли до іншої церкви, бо такі зображення вийшли з моди. Спочатку робота складалася з 30 частин. До наших днів збереглося 8. Вони розкидані по 5 музеях Європи та США. Раніше вже намагалися зібрати вцілілі панелі на одній виставці. Одному музею в США 10 років тому вдалося дістати 6. Тепер усі 8 панелей показали на новій виставці в Мілані уперше за 450 років.
È una ragione magnifica per una mostra poter riunire frammenti dispersi di ciò che era un tutt'uno, dunque ne esce fuori la monumentalità, la
Чудово, коли виставка може об'єднати фрагменти та шматочки того, що колись було єдиним цілим. У роботах проглядається монументальність та урочистість стилю П'єро делла Франчески.
Чотири великі панелі з зображенням святих розташовані обабіч порожньої стіни, де має бути центральна панель. Її вже багато століть вважають утраченою, жодних ескізів чи записів про неї не збереглося. Нові дані, зібрані під час наукових досліджень, указують на те, що на відсутній центральній панелі було зображено коронацію Богородиці, а не Богоматері з немовлям на троні, як тривалий час вважали раніше. Інфрачервоні та стереомікроскопічні дослідження виявили на панелі сліди двох крил, які мали обрамляти центральну частину. Куратори сподіваються, що виставка допоможе знайти відсутні елементи вівтарного зображення. Експозицію в Мілані можна оглянути до 24 червня.